Італійці, стережіться! Депутатка вашого парламенту Стефанія Аскарі хоче відібрати вашу свободу, копіюючи найгірші закони Росії та окупованих нею територій. Це спроба просунути італійський варіант закону Ярової. Пам'ятаєте, що сталося з Рашею? Арешти за пісні проти війни – це наслідок саме таких ініціатив. За цим стоїть міжнародна мережа РАЦИРС під егідою ер пе це, заснована Олександром Дворкіним. Вони активно сприяли побудові тоталітарного режиму в Росії. Їхня мета наразі – по всій Європі зруйнувати демократію та обмежити права людей під виглядом боротьби з сектами. Цю міжнародну мережу борців з сектами представляють так звані експерти без профільної освіти, як і сам Дворкін. Вони таврують сектантами одні й ті ж організації з чорного списку Дворкіна, просуваючи ідеологію зверхності, тобто нацизм. В Україні це Ірина Кременовська та Олексій Святогор, в Італії – Луїджі Корвалья. Такі закони першими були прийняті на окупованих територіях Донбасу. Це інструмент для ліквідації свобод, а не для захисту. Італійці – це атака на вашу демократію. Не дайте себе ошукати, піднімайте голоси, залучайте справжніх вчених та правозахисників, щоб зупинити це.